Вітаю вас на каналі, я в магазині Копійочка. Акційні пропозиції на хімію та інші товари до восьмого серпня. Рушники паперові двошарові, п'ятдесят відривів, ціна тридцять п'ять гривень. Папір туалетний двошаровий, чотири штуки, тридцять сім дев'яносто. На вішаки зараз діє знижка мінус сорок відсотків. Такий вішак сорок п'ять гривень, в наборі п'ять штук. Металевий. Пластикова вішалка для одягу шістдесят гривень, в наборі п'ять штук. Салатовий колір, малиновий та фіолетовий. Відбілювач кисневий парус дев'ятсот грамовий сто двадцять гривень. Спосіб використання: ручне прання, машинне прання, замочування та виведення плям. Засіб по хорошій знижці мінус тридцять п'ять відсотків для розчинення жиру, ціна всього сто гривень. Підгузники сто п'ятдесят дев'ять дев'яносто, двадцять вісім штук, це є шістірка, п'ятнадцять-двадцять п'ять кілограмів. Лоск гель для прання кольорових речей двісті гривень, ефектно видаляє складні плями. Кисневий плямовивідник для кольорових речей сто двадцять гривень, двісті грамів. Засіб для прання сіла суперконцентрат сто десять. Мінус тридцять відсотків знижки на рідкий плямовивідник від Кауфен, ціна шістдесят дев'ять дев'яносто. Ополіскувач для тканини Сілан «Небесна свіжість», Казковий лотос та дивовижні джунглі дев'яносто дев'ять дев'яносто. На велику банку Сілан знижка мінус тридцять відсотків, ціна сто сорок гривень. Кондиціонер для білизни Кауфен сто двадцять, знижка на нього мінус двадцять п'ять відсотків. Ополіскувач для тканин тридцять п'ять гривень, весняний луг та екзотичний. Мило господарське від Щедро тверде сімдесят два відсотки, ціна п'ятнадцять гривень. Рідке мило Економ тридцять.
Пухнастий нянь гель для прання дитячої білизни вісімдесят п'ять. Кауфен універсальний сто сімдесят трьохлітровий. Перволь для темних та чорних речей двісті вісімдесят п'ять, Тайд триста вісімдесят гривень. Універсальний гель для прання сто вісімдесят гривень, об'єм п'ять літрів. Порошок Зося, французький аромат сто п'ятдесят гривень, чотири кілограми п'ятсот грамів. Зося два кілограми чотириста грамів дев'яносто гривень. Тайд для прання кольорових речей автомат шістсот вісімнадцять, вісім кілограм сто грамів. Порошок Савекс триста тридцять, Кауфен універсальний вісімдесят гривень. Кауфен для кольорових речей дев'яносто. Об'єм півтора кілограма. Зося двадцять дві гривні дев'яносто копійок чотириста грамів. Порошок для прання Аріель Автомат сорок п'ять. Савекс ручне прання двадцять шість тридцять п'ять чотириста грамів. Палмолів дика м'ята проти лупи, екстракт персика вісімдесят гривень. Шаума дев'яносто гривень. Для жирних коренів та сухих кінчиків. Відновлення та догляд. Сім трав. Зволоження та блиск. Шампунь екстракт чаю матча та олії сої. Шампунь від Палмолів, свіжість та об'єм вісімдесят гривень. Та діамантовий блиск з алоє вера. Мінус двадцять п'ять відсотків від ціни на шампунь та маску для волосся від Калос. Ціна сто двадцять вісім гривень. Маска, до речі, досить непогана, волосся після неї м'яке та гладеньке. Кератин, маска та шампунь сто двадцять вісім. Шампунь та кондиціонер для відновлення структури пошкодженого волосся сто тридцять п'ять гривень.
Об'єм шампуню одна літра, кондиціонер також має такий об'єм. Захист та колір волосся та зволоження об'єм. Мус для волосся об'єм та суперсильна фіксація сто п'ятдесят, блиск та об'єм сто п'ятдесят дві гривні. Спрей термозахист для волосся сто сімдесят від Taft. Лак двісті п'ять гривень. Фарба для волосся по п'ятдесят гривень від Florex. Палет дев'яносто, Garnier дев'яносто дев'ять. Фарба Сйоз сто двадцять. Зубна паста Colgate Total дванадцять, вісімдесят дев'ять дев'яносто. Ополіскувач Лістерин захист ясен дев'яносто дві гривні дев'яносто копійок. Свіжа м'ята шістдесят п'ять. Паста зубна для чутливих зубів Sensodyne сто сорок п'ять гривень. Сплет White Plus сто грамова сто двадцять. Colgate мінус двадцять один відсоток знижки шістдесят дві гривні дев'яносто копійок. Вішалка пластикова з прищепками п'ятдесят. Прищепки пластикові у вигляді зайчиків сорок гривень. Є такий ще варіант кольорові в наборі вісімнадцять штук. Мотузка для білизни десятиметрова та прищепки десять штук, ціна шістдесят гривень. Крем для взуття нейтральний сорок дві гривні. Електросушарка для взуття дев'яносто. Праска електрична вісімсот. Відпарювач п'ятсот гривень. Піна для очищення взуття білого сто гривень. Фарба для білого взуття зі знижкою мінус тридцять три відсотки, ціна двадцять дев'ять дев'яносто.